Я провів фінансовий і інформаційний моніторинг вашого питання. Скажіть, будь ласка, коли вас вперше почула з цього приводу влада, міська влада? В 2022 році, коли вона проєктувала бульвар на ваших мафах, чи коли в 2023 році ви прийшли до Львівської міської ради? Пане Адаме, як голова фракції найбільшої, ми запрошуємо вас до слова, аби ви пояснили, по-перше, чи буде прийнята на розгляд петиція з приводу бульвару. По-друге, чи депутатська фракція, найбільша зараз, хвилиночку, депутатська фракція з народом, чи з Андрієм Садовим і його свавільниками і беззаконниками. Ми хочемо розуміти, з ким депутати, тому що ви вимагаєте, аби Садовий вийшов. Даю, Садовий вийшов, Садовий, навіть якщо вийде, він безкорисний наймит. Одна надія на депутатів.